Слава Ісусу Христу, пані Маріє! Сьогодні я би хотіла розпитати у вас трошки про ваше життя, і мені цікаво би було послухати, що б ви розповіли.
Слава навіки, Соломійчу, розкажу тобі про своє життя, як я проживала. Жили ми колись, знаєш, в Лещишиних там. Жили там всі. Мала чотири браті, сестру і я. Шестеро нас було. Тоді що, ми жили ми дружно, дуже дружно. Ніхто ще не сварив, ні нічого, сходилися всі до нас. Любила так до нас приходити, і сусіди, всі, і то. Тоді ми будуватися хотіли, вже я сі віддала, будуватися. Ну, думаю, там і так, та можна було там вдома, але ми ту жінка продавала, і ми купили ту пляц. І тут ми всі побудували з нуля все. Хату, хлів, кухню літну, все має бути. Все. Ну, тоді що ж, прожили ми, мала двоє дітей, сина і дочку, які зараз проживають в Тернополі. Вчилися, весілля робила їм. Та й таке во життя було. Та нічого було, добре, ну ще, ну, би чоловік був, ще прожив трохи, а то він скоро помер, 70 років він помирає, а я сама сі лишаю. Але слава Богу, що діти є, і діти навідуються, приходять, приїжджають до мене, і то, та й так живу, доки Бог призначив.
А розкажіть ще, будь ласка, за свята, за традиції, які у нас були.
Ой, Боже, Боже, і що ж? Ну, от скоро свята наближаються, Соломійчу. Але слава Богу, що є діти. Вони приїдуть на вечеру, і ми все вечеряємо, все, як звичайно, кутя, то і пампушки, і риба всяка, і жарена, і сільотка, і всяко, все. Ну і що ж, повечеряємо, та й туди колядуємо трохи, сидимо, колядуємо. Та й так проходить вечір.
Напевне.
До церкви йдемо на Різдво, до церкви. Та й так проходять роки мої. Нічого, внучка, моя внучка в Іспанії, вона там з чоловіком віддалася і тут, і було весілля тут, і поїхала в Іспанію з ним. А внук тут в Тернополі робить поліцейським. Але приїжджають, також були, бо перед святами були вже.
У вас був ювілей?
Був у мене ювілей, ай.
Народження були, приїжджали до мене і внуки, і всі приїжджали, приходили до мене, вітали мене. Ну, але старість не радість. Стара вже і все, що тут казати. Але добре, що й так, ще би Бог дав ще трошки як здоров'ячка, би ще прожити трохи, та й так потішитися й тими внуками, дітьми, всім світом тим. Та й таке во життя.
Дякую вам.